Так, що? Дощ продовжується. На дворі потеплішало конкретно сьогодні. Не знаю, геть тепло-тепло. Це приїхали ось із розкидання маркерів, чи як їх назвати, пробників. По різних полях поїздили, порозкидали, де могли, звісно, під'їхати. Сівалка стоїть, ждет посева. А, що я хотів? Ну, а вам же ж показував. Фірма, такі мішки. Питають, що воно таке, що воно таке. Подивіться в інтернеті за удобрення. Дощ. Красота, ліпота, йдемо спать. Кукуруза теж дивився в землі, рився сьогодні, рилися там. Ключка нормальна така. Вона, в принципі, кукуруза, кажуть, страшно. десять градусів на вулиці, навіть дванадцять ось зараз є градусів. Кукуруза у нас просто вона жде тепла, вона просто розвивається корнєва система. Так само, як ячмінь. Як ячмінь, все, ярий посіяли, хто зна коли, питають. Звісно, якщо посіять у грудні місяці, бо кажуть, посій кукурузу в грудні місяці. Причому тут посій чи не посій? Ось вона недільку, хай півтори недільки, навіть холодно буде. Нічого їй страшно не буде. Зато зразу тепло, влага, і вона вискоче. Бо я, в принципі, не переживаю. Должно все чудово бути. У нас колись позапрошлий рік, як ото хто пам'ятає, сніг випав ще ото, теж холодно було. І теж, і теж цей сніг, считай, лежав на землі. Це ж... І вона тоді вискочила аж, аж бігом. Так, ну все, пішов я, як кажуть, віддихати. Готовиться, набиратися сил до... Бо бой буде дуже після цього доща, роботи назбирається багато. Я кажу, все перебороновувати треба буде. Звісно, зразу не лізти дуже в сире. Ну, все перебороновувати і зразу ж і проводить будемо посів кукурудзу. Зразу попробуємо. Звісно, перебороновувати те, що я підготовив під кукурудзу. Вони вирівняні поля ідеально. Тут, я ж кажу, під Бобринецькою, ну так як на Бобринець їхати, там наше поле чорне стоїть. Ідеальне, рівне, підготовлене. Придеться його перебороновувати. Бо, а, соняшники, кстати, лізуть вообще. Тут, правда, не видно де. Ну, там ми були сьогодні на базі, де цей склад, там порозкидали соняшники. Лізуть аж бігом. І температури їм хватає.
Ну просто соняшники ми сіяли завжди перві. Щось от, от нам хуже показалося. Лучше його посіяти. То двадцять п'ятого квітня починаємо. двадцять другого, двадцять п'ятого соняшники. Зарані ми колись були посіяли, теж числа десятого квітня. Блін, як ми. Ну, коротше, наполовину хужий урожай був. Бур'янами намучилися. Його там, ну, був опит. Раннього посіва. Ні- Нічого там хорошого нема. Соняшник росте. Це, він каже, він то холод, холод більше видержує. Ну, зато він лучше він росте, як йому тепло. А от кукуруза, пізні посіви, навіть там кажуть тепло, і вона вискочить. Ніфіга, вона тоді не виростає. Не знаю. Пізні посіви кукурузи, навіть хай і дощі, все одно вона відстає, вона якась не така, як треба. От рання кукуруза завжди лучше. Я це вже сто, сто пудов замітив. Так, ну все. На вопроси трохи відповів, а там за що? Ну та треба стрім було проводити. Ну коли, не знаю, завтра може. Потім побачу, скажу. Якщо буде натхнення і погода, знову на завтра дощ передають на цілий день. Може, під вечір завтра стрім і зроблю, потім повідомлю. Бо там питання, бага- питань багато назбиралося. Фух, так. Трошки, по, як кажуть, фітнеса сьогодні було, походили, понаблюдали пшеничку. Нормально все. Поки місь радує цей год. Тьфу-тьфу-тьфу, все чудово. Так, свинопаси збирають, чи свиновози. Скот збирають, ну вже, вже ніхто і не держить в нас. Так. Всім пока. Поїхали, бо щось проголодався. Хороший, як кажуть, хождення по полю наганяє хороший апетит. Так, пішли, підвечерювати буду. Так, всім пока.